Вітанечка, продовжимо хеллоуінські місії. На черзі в нас <clears throat> страшний каякінг. Нам, до речі, дали ось такий от каяк за Франкенфіша. Але він пливе лише 9 км, а цей стандартний 12, ну, типу швидший. А плюс цей можна продати за 70 байткоїнів. Кому цікаво, кому треба, продавайте. Я теж продам, тому що мені цікавіше байткоїни, аніж повільніший каяк. А для тих, у кого взагалі немає каяка, то це просто, ну, шаровий каяк, скажімо так. Користуйтеся ним і тільки ним. Далі, місії. Дочекайтеся темряви і знайдіть недогарок свічки в гарбузах. Обов'язково підпаліть його, покладіть його в рюкзак, підійдіть до опудала на причалі, пожертвуйте недогарок, щоб почати жахливі гарбузові перегони. Продовжимо робити цей квест. Значить, каяк той за 70 байткоїнів спулив, він мені не треба. Дочекатися темряви. Давай. На Еміральді. Є. Взаємодійте з опудалом. Давай. Треба свічку для цього. Оцю, отаку. Для того, щоб взаємодіяти з цим опудалом, треба вам отаку свічку недогарок оцей. Чи треба оцей недогарок один. Напевно, я так думаю, що один. Ви, типу, його маєте туди у свічку. Пожертвуйте знайдені предмети заради жахливих гарбузових перегонів. Почніть жахливі гарбузові перегони. Я не знаю, як це має бути, як це виглядає, я це вперше роблю. А, дивіться, гарбузи плавають прямо у воді, потрібно знищити їх, щоб вони не лякали рибалок. Трощіть їх, наїжджаючи каяком, але стежте за часом. Ой-ой-ой. Це буде, напевно, важко, да? А скільки їх треба? 10 штук потрощити. 2,20. 2,20. Я цікаво успію? Що ж, попробуємо, я не знаю, як вийде. Встигну, не встигну.
Треба якийсь шлях, мабуть, вибрати легший. Бо я, походу, взяв довгий. Мабуть, я краще сюди поїду. Хвилина 17. Думаю, встигаю. Я назад подивитися не годен. Там був, я бачив три гарбуза, цікаво, чи там є четвертий. Так, я бачу, що я встигаю. Тут часу, в принципі, достатньо. Жахливі гарбузові перегони називається. Це, здається, ближче був. Є. Зробили. Емеральд, жахливі гарбузові перегони. Ось це робота молодець. Ось це робота молодець. Дають гарбузовий поплавець. Не знаю, на що він треба. У мене вже такий є. Дочекатися темряви — це вже інша зовсім історія. Це вже буде не Емеральдовий. Це вже буде на Фелконі каякінг. Що ж, до зустрічі каякінгу на Фелконі.